У Тернополі у вихідні провели флешмоб «Манекен Челендж». Дійство відбувалося у центрі на вулиці Сагайдачного поблизу пам'ятника Івану Франку. Ініціаторами акції стали учасники проекту «Твоя країна».
Основна ідея його полягає в тому, аби зупинити на хвилинку час в цьому русі міста, в такій динаміці, яка постійно відбувається на наших вулицях. Люди мають можливість побачити, що можна на хвилинку просто зупинитися, задуматися про свої якісь думки, які завжди відкладаєш на пізніше, і просто заглибитися в самого себе.
Взяв участь зразу зненацька, бо це дуже цікаво. Переповнили такі, знаєте, відчуття, що якийсь час ніби зупинився. І прийшла можливість просто подумати про те, ну, що зараз відбувається. Не там завтра чи вчора було щось, а саме в цю мить. Типу, в цю мить я просто стояв в центрі міста з такою самою молоддю, як і я, і на нас дивилися інші, типу, люди. Ну, класно.
Проект «Твоя країна» уже в 15-те провели у Тернополі. Його ініціатори – учасники всеукраїнської організації «Фундація регіональних ініціатив». На цей раз до Тернополя приїхали 16 молодих людей із різних міст України.
Це візит, який зібрав 16 учасників з Харкова, з Києва, з Рівного, з Луцька, з Дніпропетровська, Запоріжжя, зі Львова. Тобто цього разу дуже велика кількість учасників з різних міст. Всі вони дуже вмотивовані, дуже задоволені програмою і, маю надію, будуть приймати участь в цих візитах надалі в своїх місцях або взагалі їх ініціювати.